Без цієї речі ви не зможете створити повноцінну воронку продажів, побудувати успішний онлайн бізнес і перемогти своїх конкурентів. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про одну дуже важливу річ, без якої ви не зможете побудувати повноцінну воронку продажів для вашого онлайн бізнесу. Воронку, яка на виході буде приносити вам більше грошей, ніж ви будете витрачати на залучення трафіку на цю воронку і інші допоміжні речі, на різні там сервіси, різні там допоміжні речі. Крім того, якщо ви хочете бути успішним підприємцем і перемогти своїх конкурентів, вам просто необхідно мати цю річ. Що ж це за така магічна річ? І так, барабана дроп. Прррррр. Це сходи цінності. Рассел Брансон каже, Рассел Брансон – це відомий американський маркетолог і підприємець. Він каже, що коли він починає працювати з якоюсь новою компанією над їх бізнесом, то перше, що вони роблять, це малюють макет сходів цінності для цього бізнесу. Це допомагає сформувати бачення, як бізнес буде служити своїм клієнтам і куди він буде їх вести, та визначити реальні цілі і шляхи розвитку компанії. Рассел каже, що якщо хтось не має актуальних сходів цінності, то вони насправді не мають бізнесу, вони просто займаються продажем товарів чи послуг. Що ж таке сходи цінності? Давайте розбиратися. Сходи цінності – це продукти або послуги різної цінової категорії, за допомогою яких ви допомагаєте своїм клієнтам досягти певний результат. На нижніх сходинках сходів цінності знаходяться ваші безкоштовні і дешеві продукти або послуги. А на верхніх сходинках знаходяться ваші найдорожчі продукти або послуги, які мають найбільшу цінність. Тобто, чим більше цінність продукту, тим вище він знаходиться на сходах цінності і тим більша його ціна. Чим дешевше продукт або послуга, тим менше зусиль особистого часу, ресурсів і особистої роботи ви туди вкладаєте. І тим меншу цінність він несе. Чим більше зусиль свого часу і особистої роботи ви вкладаєте в продукт, тим дорожче він буде, тим більша у нього буде цінність і тим вище він буде знаходитися на ваших сходах цінності. Ось такий принцип побудови сходів цінності. Наприклад, давайте для прикладу, щоб ви краще зрозуміли. Наприклад, ви допомагаєте людям схуднути. Ви можете написати книгу по цій темі, по темі схуднення. Витратити на цю книгу певний час, зусилля і деякі ресурси, а потім продавати свою книгу багатьом людям і таким чином допомагати їм з їх проблемою. Тобто в інтернеті будете продавати онлайн-версію цієї книги, пі ді еф там книгу цю, і ви таким чином будете допомагати людям вирішувати їх проблему. Книга буде коштувати відносно недорого, тому що ви її один раз написали і більше ви не витрачаєте на неї свій час, зусилля і інші ресурси.
Крім того, існує маленька вірогідність того, що ваш клієнт отримає бажаний результат, просто прочитавши вашу книгу. Тому, тобто, дивіться, чому цінність книги не така велика? Хоча е, книга дійсно вона дає е, класні знання і все добре, так? І ви там поділитесь з людьми своїм досвідом, але людина, якщо просто прочитає книгу, то не факт, що вона отримає результат. Тобто вірогідність того, що людина отримає результат, просто прочитавши книгу, невелика. Тому цінність книги не така велика і ціна книги не така велика. З іншого боку, ви можете особисто допомагати конкретній людині схуднути. Тобто ви берете під свій контроль цю людину, особисте наставництво берете над цією людиною і допомагаєте особисто їй худнути. Ця людина отримає від вас в рази більше користі і допомоги та з більшою вірогідністю отримає свій бажаний результат. Тобто, по, якщо зрівнювати з книгою, то тут же ви особисто допомагаєте, ви вкладаєтесь в цю людину, ви їй і свої знання, і свою допомогу, і свою мотивацію даєте. І це краще набагато працює, ніж книга. Але і ви витратите дуже багато свого часу, зусиль і інших ресурсів на цю допомогу. Тобто в книзі ви просто написали книгу один раз, і потім там пі ді еф-версію цієї книги ви продаєте багато разів багатьом людям, і ви туди вже якби е, ну, не витрачаєте свій час, зусилля та інше. А тут, якщо ви працюєте особисто з людиною, ви постійно витрачаєте свій час, свої зусилля, свої ресурси на допомогу цій людині. Тому такий продукт, така послуга, вони будуть коштувати вже в рази більше, ніж книга. Ось чому книга буде знаходитись на нижніх сходинках сходів цінності, а ваша особиста допомога, вона буде знаходитись на верхніх, тому що там ви набагато витрачаєте більше ресурсів своїх, щоб дати людині результат. Коли у вас є продукти або послуги різної цінової категорії, ви можете допомогти більшій кількості людей з різними фінансовими можливостями. Хтось купить вашу книгу, хтось зможе дозволити собі ваш відеокурс чи консультацію, а хтось оплатить особисту роботу з вами до результату. І всі ці люди зможуть отримати від вас певну користь, а ви отримаєте гроші від всіх цих людей. Тобто, коли у вас є сходи цінності, коли у вас є продукти різної цінової категорії, ви комусь продали книгу, комусь продали відеокурс, комусь продали консультацію, а когось взяли в особисте наставництво. І кожен цей продукт, він коштує різ, різні, різну суму. Тобто, чим більша цінність продукту, тим дорожче. І ви різні категорії людей зможете задовольнити, тому що у вас будуть лінійка інфопродуктів різної цінової категорії. І ви таким чином більше набагато зможете заробляти. Ось чому вам потрібно мати сходи цінності, щоб допомагати більшій кількості людей і заробляти більше грошей. Але на цьому гарні новини не закінчуються, адже у сходів цінності є ще одна дуже вигідна перевага, і зараз я вам про неї розповім. Перш ніж розповісти вам про цю перевагу, приведу маленький приклад.
Припустимо, що у вас є дуже дорогий продукт чи послуга, який приносить людям найбільшу користь. І хоча цей продукт чи послуга є дійсно крутим, вам буде дуже важко продати його незнайомій людині. Адже вона вас погано знає і мало вам довіряє. Тобто у вас є якийсь дуже дорогий продукт, і ви просто берете, виходите на вулицю і кажете там людині, або, ну я образно кажу, або виходите в інтернет і кажете людям: о, купуйте, хоча люди вас не знають і вони не будуть дуже дорогий продукт купувати. Але якщо ви продасте цій незнайомій людині спочатку щось дешеве, але дуже цінне, а потім щось більш дороге, але не менш цінне, і кожного разу ця людина буде отримувати від вас певну користь, то вона вже з більшою вірогідністю захоче купити ваш дуже дорогий продукт чи послугу. Тобто ви будете рухати людину спочатку дешевий продукт, потім більш, потім більш дорогий, а потім вже продаєте найдорожчий свій продукт. І тоді вже поступово довіра людини зростає до вас, людина розуміє, що ви даєте цінність, що вони, вона зможе отримати користь, і тому вона купує вас. Справа в тому, що у людей є така особливість – шукати більше цінності в тому місці, де вони її вже отримали. Якщо людина купить нашу книгу і отримає від неї користь, то вона з більшою вірогідністю купить наш більш дорогий продукт. Тому, коли у вас є сходи цінності, продукти різної цінової категорії, і ви можете надати більше цінності на кожному кроці цих сходів, кожним більш дорогим продуктом чи послугою, то люди будуть витрачати більше грошей, щоб продовжити роботу з вами. Люди будуть хотіти купити новий продукт більш дорогий, щоб ще більше користі отримати і ще кращий результат. Вони будуть платити більше грошей, щоб піднятися на нову сходинку і отримати від вас більше користі. Тобто за допомогою сходів цінності ви зможете перетворювати звичайних своїх клієнтів. Тобто людина вас не знала, стала спочатку вашим підписником, потім стала вашим клієнтом, купивши вашу недорогу книгу, а потім ви зможете перетворювати цих клієнтів у віп-клієнтів, тобто у людей, які будуть купувати ваші найдорожчі продукти чи послуги. І в цьому головна фішка сходів цінності. Крім того, якщо у вас будуть сходи цінності, то ви зможете створити повноцінну воронку продажів. Адже в цій воронці ви зможете рухати своїх потенційних клієнтів від своїх безкоштовних продуктів чи послуг до найдорожчих. Тобто ви спочатку будете людям щось пропонувати в своїй воронці безкоштовно, люди будуть підписуватись, потім ви будете через серію дотиків пропонувати їм якийсь дешевий свій продукт. Люди куплять цей продукт. Під час цієї купівлі ви будете допродавати якісь інші свої продукти зі сходів цінності, які знаходяться на нижчих сходинках. Потім, коли люди куплять, спробують ваш продукт, вони зрозуміють, що у вас якісні продукти, що ви приносите користь, ви їм вже в цій воронці запропонуєте якийсь більш дорогий продукт і потім запропонуєте ще більш дорогий. І таким чином ви зможете створити повноцінну воронку, яка буде дійсно приносити ваш, вам хороший прибуток. При цьому Тобто, дивіться, в цій воронці ви зможете рухати своїх потенційних клієнтів від своїх безкоштовних продуктів чи послуг до найдорожчих, при цьому приносити їм все більше і більше користі і заробляти все більше і більше грошей. Тобто ви за рахунок продуктів різної цінової категорії будете все більше і більше користі приносити людей, людям, а вони в свою чергу будуть вам все більше і більше грошей платити. Така воронка буде приносити вам куди більше грошей, ніж ви будете витрачати на залучення трафіку і інші допоміжні речі. Тобто, коли у вас буде, будуть продукти різної цінової категорії, буде, будуть сходи цінності, то ви зможете повноцінну воронку створювати, яка у підсумку буде вам давати більше грошей, ніж ви будете витрачати на трафік і інші допоміжні речі. І саме це і буде якби хак, хак онлайн-бізнесу, тому що ви будете заробляти більше, ніж витрачаєте, а значить зможете реінвестувати ці гроші і знову отримати прибуток. І потім знову реінвестувати і знову отримати прибуток. Тому ви зможете інвестувати в трафік куди більше грошей, ніж ваші конкуренти, тому що ви на виході будете заробляти більше, ніж витрачаєте, ви зможете реінвестувати постійно ці гроші і постійно підвищувати і підвищувати свій прибуток, і ви зможете куди більше витрачати на трафік, ніж ваші конкуренти, і залучати в свою базу куди більше кількість людей і отримувати куди більшу кількість клієнтів. І потім ви зможете залучати в свій бізнес куди більше клієнтів, ніж ваші конкуренти. Ось чому за допомогою сходів цінності ви зможете перемогти своїх конкурентів і побудувати дійсно успішний онлайн бізнес. Адже сходи цінності дозволять вам побудувати повноцінну воронку, мати продукти різної цінової категорії, заробляти на виході більше, ніж ви витрачаєте на трафік і інші допоміжні речі, і набагато більше витрачати на трафік потім, отримувати хороший прибуток і залучати в свій бізнес якомога більше нових клієнтів. І потім знову ж таки отримувати за рахунок сходів цінності якомога більшу, більший прибуток зі своїх існуючих клієнтів. Ось чому за допомогою сходів цінності ви зможете перемогти своїх конкурентів і побудувати дійсно успішний онлайн бізнес. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним і ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!